П'ятирічна Хаун і чотирирічна Сіона були сестрами. Дівчатка проживали в Південній Кореї. Вони любили весело проводити час зі своєю п'ятирічною сусідською подругою на ім'я Зуянг. Збираючись разом, три дівчинки завжди знаходили для себе цікаві та захоплюючі пригоди. Вони не мали страху перед жодною істотою, ні великою, ні маленькою. Улюбленим заняттям дівчаток було полювання на мух і жуків. Упіймавши комах, дівчата поміщали їх в баночки, які стояли по всьому будинку. Одного разу, наловивши достатньо мух і жуків, Хаун, Сіона та Зуянг почали шукати ящірку навколо свого будинку. Що, на вашу думку, зробили дівчатка, коли нарешті зловили її? Вони нагодували її смачною їжею з мух і жуків, а потім відпустили її, аби вона продовжила свою перервану мандрівку територією. Хаун та Сіона хотіли принести наловлених комах у свій дім, але їхня мама не дозволила, аргументувавши це тим, що ящіркам, мухам і жукам місце на вулиці. Тієї самої думки мама була і про котів. Кілька котів, які не мали постійної домівки, жили в саду біля багатоквартирного будинку. Хаун, Сіона і Зуянг любили чесати їх, розмовляти з ними і також годувати цих милих створінь, чого мама їм не дозволяла робити, адже вони мають жити на вулиці. Однак для пташеняти вона зробила виняток. Одного разу дівчатка знайшли горобчика, який тремтів від холоду. Виявилось, що він випав з гнізда. Цього разу мама дозволила дівчаткам занести його до квартири, щоб зігріти у коробці. Незабаром вони повернули горобчика до гнізда. Хаун, Сіона і Зуянг були найкращими подругами. Вони любили веселитися і також мали сильну любов до тварин, але у них була одна велика різниця. Хаун та Сіона любили Ісуса, а Зуянг ніколи про нього не чула. Хаун і Сіона щиро чекали, що Ісус скоро прийде і забере їх на небеса, однак їхня сусідка цього теж не знала. Хаун та Сіона хотіли, щоб їхня подруга познайомилася з Ісусом ближче і полюбила Його. Разом сестри почали молитися щовечора за свою подругу, щоб вона та її сім'я нарешті прийшли до Ісуса. Дівчатка не могли змиритися з думкою про те, що вони не матимуть змогу бути зі своєю дорогою подругою на небесах у майбутньому. Через певний час дівчатка підросли і почали ходити до школи. Тепер у них не було часу на ігри. Одного суботнього ранку Зуянг постукала в двері до своїх подруг. Чи можна сьогодні пограти в ігри у вас вдома? Ми не можемо сьогодні грати, бо ми йдемо до церкви, відповіла Хаун. Було б чудово, якби ми могли зібратися і піти до церкви разом, вигукнула Сіона. Зуянг не могла піти того дня, але вона продовжувала приходити щосуботи вранці, а її подруги продовжували запрошувати її до церкви. І одного суботнього ранку вона погодилася.
Хаун і Сіона були дуже раді, адже це була відповідь на їхні молитви, яким вони щовечора присвячували час протягом понад два роки. Сьогодні Хаун тринадцять, Сіоні дванадцять, а Зуянг тринадцять. Вона продовжує ходити до церкви з дівчатами щосуботи протягом вже шести років. Дівчата стали слідопитами, і вони з нетерпінням чекають того моменту, коли зможуть погратися з тваринками на небі. Моліться за сім'ю Зуянг, щоб вона також пізнала Ісуса.